Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні тема моєї проповіді базується на цих віршах, які зачитав брат Олег. І ця проповідь, вона буде сьогодні присвячена заклику Ісуса Христа до всіх нас. Це, е, цей уривок, він розповідає про те, як учні в ту темну ніч в Гефсиманському саду, перед тим, як Ісуса Христа повинні взяти були воїни та тисячі начальники. І Ісус Христос в цей момент, коли учні, вони вже останній раз бачили Ісуса Христа, вони потім втратили свого вчителя, свого Господа, свого найкращого друга. І в цей момент Ісус Христос, Він, ніби відчуваючи а, ту тривогу учнів, да, що їм буде дуже важко на протязі свого життя, Він закликав, закликав їх та всіх нас такими словами, які сьогодні тут в нас, е, сьогодні ми будемо розбирати. Перше слово в цій, е, в цих словах, перше слово це по-російськи бодрствуйте. Тобто пильнуйте. Пильнуйте. Е, друзі, що це означає? Як ви думаєте? Бодрствувати? Не спать, бути насторожі, бути уважними. Тобто перебувати у такому свідомому стані. А які приклади в нашому житті ми можемо привести на користь, чому так важливо пильнувати і бодрствувати? Ну, да, дьявол постійно так, і, або просто, якщо ми можемо там десь іти, переходити через дорогу, да, а, як, як задуматися, да, відволіктися і в цей момент може потрапити в аварію. Так, такий, такий простий. Або а, залишити в себе вдома якийсь там прилад, да, який може спричинити пожар. Це, це, це зрозуміло, що... А, але спати це, це, це корисний фізіологічний процес для, для кожної людини. Це дуже, але є такі часи, такі часи, коли спати дуже небезпечно. І е, згадаю такий е, приклад, коли водій потрапив в аварію, заснув на, за кермом, да, і, і, і е, багато людей погибло, да, і пасажирів. Але слово «не спати», воно теж е, і відноситься теж і для нашого і духовного стану.
В Біблії багато прикладів є, які підтверджують цей тезіс. Чому важливо, так важливо бути пильними і не спати? Чому так небезпечний духовний, духовний сон в житті Божих дітей? Давайте згадаємо з Біблії пророка Іону, коли він заснув на кораблі, коли він... Е, і, і, що, і до чого це призвело? Що його викинули за борт, і він попав в чрево кита. Інший приклад Самсона, який придався гріховним спокусам і заснув, і втратив своє волосся, свою силу. І ми знаємо, до чого це призвело. І всім відомий нам приклад в Євангелії від Матфея про п'ять нерозумних дів, да, які е, спали, да, і що вони зробили? Вони не подбали про олію, да, в своїх під світильниках, які горять. Тому, брати і сестри, ви бачите, як важливо, важливо не спати, як важливо е, піклуватися про свій порятунок, стояти на варті свого серця. Тобто розуміти, що відбувається в нашому серці, які думки приходять, які реакції, да, е, який стан нашого серця, що ми відчуваємо. І тут ми переходимо до дуже важливого моменту. Ісус закликає нас бути бодрими, пильнувати. А чому Ісус закликає нас не спати? І тут ми бачимо на прикладі цього епізоду учнів, які е, розуміли, що Ісус для них був найкращим другом і вчителем, їхнім Господом. Да? І незважаючи на те, в таку темну ніч, да, глибоко, вони не встояли. Коли Ісус їх, їм закликав, щоб вони побули з ним один, одну годину. І чому так трапилось, як ви вважаєте? А відповідь, відповідь вона криється в слідуючому слові цього, ну, цього вірша. Ісус Христос, що Він каже? Не тільки пильнуйте, але що? Моліться. І Він наполегливо вмовляє своїх учнів, щоб вони не тільки пильнували, але й молилися. І цей молитовний стан, він якраз і допомагає нам не спати.
Багато прикладів, ті, я, я, я приведу е, з Біблії ті ж самі приклади про це, про молитву. Коли е, перший приклад – це коли Христос, да, коли Христу допомогла молитва. Е, сьогоднішній, сьогоднішній уривок, який ми роз, розсматрюємо, це так це показує, да? Коли в Гефсиманському саду він звернувся до свого Отця. І він не спав і молився. Пророк Іона, саме той момент, коли він звернувся в чреві кита, звернувся до Бога, я можу зачитати. Іона, друга глава, другий і десятий вірш. «І помолився Іона Господові, Богові своєму з утроби кита, а я голосом хвали принесу тобі жертву, що обіцяю, виконаю у Господа спасіння». І я думаю, якщо б Іона е, до цього вів молитовне життя і молився, то цих випробовувань з ним не произошло, я так, ну, е, я вважаю. Так, також само і не произошло цих випробовувань із, з Самсоном, коли він, е, ви знаєте, як він трагічно закінчив, коли його, йому викололи очі, да? Е, але я зачитаю зараз вірш, коли Самсон все ж таки звернувся і закликав Бога в молитві. Судді, шістнадцята глава, двадцять восьмий вірш. «І закликав Самсон до Господа і сказав: Господи Боже, згадай мене і зміцни мене хоч би цього разу, о Боже, щоб мені водночас помститися філістимлянам за двоє очей моїх. І було мертвих, котрих погубив Самсон, сам гинучи набагато більше від тих, котрих він понищив за життя своє». Якщо б Самсон раніше звернувся до Господа, то йому би не довелося стільки страждати, і він би виконав волю Божу набагато раніше, використовувавши свою силу. Ще я зачитаю вірш Ісуса Христа, як Він звернувся до Господа. Лука, це сьогоднішній уривок, Лука, двадцять другий вірш, з сорок першого по сорок четвертий вірш. двадцять друга глава, сорок першого по сорок четвертий вірш. А сам відійшов од них на відстань кинутого каменя і прихилив коліно, молився, кажучи: Отче, о як би ти визволив, як би ти волив пронести чашу цю повз мене, а втім, не моя воля, але твоя нехай буде. І з'явилося до нього ангел з небес, і зміцнив його, і виповнений скорботою і тривогою, ще ревніше молився, і був піт його, мов краплини крові, що падали на землю.
Багато християн в наших церквах а, скаржаться і кажуть, що от дивіться, а, що в моєму духовному житті дуже багато поразок, да? Дуже багато невдач. Але яка, яку ми можемо відповідь сказати, що їм треба робити? Їм треба більше спілкуватися з Господом. Для чого? Для того, щоб отримати силу, да, в служінні, силу бути бадьорими та бути пильними. З цього можна зробити висновок, що молитва, вона дає можливість людині не спати, а стан, що не спить, дає можливість молитися. І із-за цього ми втрачаємо дуже багато можливостей в нашому житті. Якщо подивитися на своє життя, то скільки можливостей ми могли б не втратити, якщо, якщо б ми пильнували і молилися, як це закликає нас Господь. Був такий проведений тест. Це таке велике дослідження, більше тисячі людей пройшли його. І е, людей спитали, про що б вони жалілися перед своєю смертю, на смертному одрі, що б вони, що б вони змінили в своєму житті. І е, в основному люди казали такі речі, що, що я так мало проводив часу з, на, з моїми близькими людьми, що я мало говорив близькій людині, що я тебе люблю, проявляв свої почуття. А чому в них не хватало сміливості у людей? Тому що вони дуже залежні від думки людей. Вони залежні від того, що вони скажуть. І результат цього, що вони жили і проживали не своє життя. Ще вони скаржилися, що, що вони багато сил, багато часу витрачали на свою роботу і дуже мало часу витрачали на проживання своїм життям, на близьких людей. Тому коротенький висновок. Люди не пильнуйте, не пильнують та не моляться, і тому не проживають своє життя. Що ж відчували учні після того, як їх взяли, взяли Ісуса Христа? Давайте повернемося до нашого контексту. Перед учнями виникла така проблема. Страх, що їх також візьмуть, да, як Ісуса. Е, цей розпач, що, вони, що, що трапилося з їхнім вчителем та Господом. Да? Е, і в цей момент їм Було, було необхідно пильнувати та молитися. І на цей момент, тому що, е, щоб пильний їхній дух, він переміг немічну плоть. І Ісус, він чудово розумів, які випробовування е, чекають на учнів. Да? І давайте згадаємо з Біблії, як е, е, Христос в цьому уривку, який ми, ми, ми сьогодні розсматрюємо, да? Коли Він перебував з учнями в Гефсиманії, то Він не спав, Він молився, але вони заснули і не молилися. І згадаємо момент, коли помол... е... Тому і Ісус Христос, Він закликає своїх учнів: пильнуйте та моліться, щоб не впасти у спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне. Щоб не впасти у спокусу. В Біблії дуже багато говориться про людську гріховну природу. Да? Тому що людина, вона просякнута гріхом. Ми, ми, це ми бачимо з е, перших рядків Біблії, да, про Адама і Єву. Да? І коли начебто раніше Єва бачила цей плод, ці дерева, да, всі ці плоди, і цей непримітний плод, він стає, е, тут неожиданно він стає спокусливий для Єви. А чому він стає спокусливий? Тому що дьявол, да, він обманув. І Адам, він втратив пильність і не був поряд з дружиною своєю. Він не пильнував. А дьявол, він завжди ловить нас на гачок. Я зачитаю вірш про дьявола, що пише Біблія. Івана восьма глава, сорок четвертий вірш. Ваш батько дьявол, і ви прагнете виконувати його волю. Він від початку був убивцею і в істині не встояв, бо в ньому немає істини. Коли він каже неправду, то говорить від себе, бо він брехун і батько неправди. Тому, брати і сестри, дьявол постійно ловить нас на гачок через різні залежності та ідоли в нашому житті, різні твердині. І ми думаємо, що е, ми на них не звертаємо увагу. Ми думаємо, що, що вони е, ніяк не відображаються в нашому духовному житті, в нашому житті. Але ми можемо побачити, що хтось постійно е, лістає ленту Інстаграма, хтось постійно пер, е, просматрює новості в Телеграмі і переживає, постійно знаходиться в переживаннях. Да? Е, втрачає свій час. Хтось ведеться на е, уловки дьявола і заїдає, наприклад, якісь проблеми, да, стреси на ніч. Да? Е, і дуже багато в всіх сферах життя, дуже багато таких речей, які е, підловлює нас дьявол, які ми, ну, ми, е, нас твердинь і спокус. Хтось гнівається, да? Хтось не може стримати свій гнів і у, може, в пориві може зробити такі речі, які е, неприйнятні речі, да, в звичайному стані. Ідолом нашим може бути і робота, яка займає наш, весь наш, наш час. І е, який результат? Що ми е, все менше і менше, це руйнує відносини в нашій сім'ї. Да? Це е, ідолом може наша гординя, коли ми щось побачили, і нам цього захотілося. Наша похоть. Побачили якусь красиву дівчинку і спокусилися. Комусь важко бути щирим з людьми, тому що він боїться думки людей. І в нього це важко запобігти цій твердині. Да? Хтось колись в дитинстві відчув смак алкоголя чи наркотиків, і він все життя бореться з, з, цією, е, з цією залежністю. Все, що ми ставимо на перше місце, стає, окрім Ісуса Христа, стає нашим ідолом. Тому, брати і сестри, я призиваю вас, будьте пильними і моліться, щоб возогрівати наш дух, підтримувати і живити наш дух. Бо дух, Ісус Христос каже далі, дух бадьорий. Куди ж спрямований наш погляд? І чому ми спрагнемо в своєму житті? Це питання риторичне, риторичне для вас. Як же жити своїм життям? Звичайний день простої людини. Людина втомлена на роботі, загружена багато, багато всього, всього мусору, психологічно, фізично. Вона приходить з роботи і що треба робити? В неї немає, немає сил. Вона скатується в різні види залежності. Лістає ленту Інстаграма, дивиться, хтось дивиться телевізор, хтось дивиться серіали, хтось грає в ігри, хтось просто ліниться лежить. І в цей момент ми втрачаємо пильність. Але як же жити своїм життям?
Господь, якщо ми молимося, якщо ми спілкуємося з Ним, Він підскаже дуже багато корисних при, е, таких речей, які допоможуть нам переключитися в домашню атмосферу, які допоможуть нам зняти цей стрес. Їх дуже багато. Ми можемо прийняти контрастний душ. Ми можемо побути наєдині з коханою людиною і отримати ці, ці корисні положительні емоції. Ми можемо побути наєдині з, з нашим Господом, щоб поігратися з дитиною, щоб перемкнутися на домашню атмосферу. Господь, це дуже багато таких способів, де ми можемо розслабитися, звільнити свій мозок від психологічної та фізичної напруги. І про це нам може підсказати наш Дух Святий, коли ми перебуваємо в молитві і зв'язку з нашим Господом. Ще я хочу сказати про користь утрішніх молитв. Господь в своєму слові каже, що милість моя оновлюється кожного ранку. І я на своєму досвіді переконався, що коли ми починаємо ранок з Бога, з молитви, то нам набагато краще, набагато краще ми проживаємо цей день. Ми заряджаємося від нього, і нам, що, і, і ми заряджаємося, і ми, і, і ми якось так, нам кажеться, що, ми, що день пройде е, набагато краще, і все буде добре. У молитві Бог нам підказує, що нам робити, щоб не впасти у спокусу, щоб звичайні побутові речі, вони не перетворилися для нас ідолом. І коли ми маємо особисту молитву з Богом, то ймовірність того, що Господь нам підкаже, да, і е, коли ми знову скочуємось в будь-які спокуси, вона підвищується. Що ж нам треба, щоб нам зцілитися? Да? По-перше, треба прийняти і побачити нашу проблему. Тому треба пильнувати, поставити правильний діагноз. Наприклад, якщо я помічаю, що ввечері я, мене тягне на солодке, да, перед сном, я хочу заїдати якусь проблему, да, побачити причину, да, і е, побачити, до яких наслідків це призведе. Що це призведе до, до хвороб, що це призведе, що, я буду, що вночі я не буду висипатися і е, Це тому що мій організм, мій шлунок, мій кишечник буде працювати, мій кишківник буде працювати. І я, я, я лише сказав про одну сферу життя. І во всіх сферах нашого життя, і духовному, і в відношеннях з близькими, і в інших сферах, і на роботі, нам треба пильнувати, пильнувати і замічати, які твердині, які спокуси заважають нам. Або ще один ідол, ідол постійна тривога і переживання е, за страх смерті, да, смерті наших близьких, наших дітей, дух контроля за ними. Апостол Павло в посланні Фесалонікійській церкві, він каже, Слово Божому, щоб ми полонили наші думки. Тому що, е, і який ми можемо перевести підсумок, що пильнуючи і молячись, ми маємо силу для перемоги над спокусами. Ісус каже, що дух бадьорий. В Писанні дуже багато уваги приділяється, щоб ми не угашали свій дух, щоб ми його підтримували молитвою. І написано, що плоть людська, вона немічна. І вона завжди нас, завжди нам обіцяє та підштовхує і не виконує обіцянки. І плоть постійно чинить тиск на наш дух, тому що ми маємо цей першородний, першородний гріх. І наша плоть, вона завжди стає плацдармом для дії дьявола. Галатам шоста глава, з сьомого по восьмий вірш. Не обманюйтесь, Бог зневажаємим не буває. Що посіє людина, те й пожне. Хто сіє для плоті своєї, від плоті пожне тління, а хто сіє для духа, від духа пожне життя вічне. А зараз, брати і сестри, я хочу зауважити вас, що людина здатна, якщо вона ослабляє в цьому бодрості і в молитві, що вона здатна до великого падіння. Я хочу це привести на прикладі Петра. Що сталося з Петром? Давайте згадаємо цей епізод. Глибока ніч, перед сутінками, очі отяжеліли, наринули неприємні спогади, коли Петро, він згадав, що він відрубив ухо Малху, і він зустрів його брата, і він спитав його, а чи ти знаєш Ісуса? І в цей момент його сознання відключилося. Страх переміг, плоть перемігла, перемогла, бо він не молився. Брати і сестри, та й апостоли заснули, тому що їх здала, здала при, е, втома та пригніченість. Чи дійсно вони не змогли спати годину і підтримати Ісуса в молитві? Чи дійсно такий нестерпний був сум і сонливість?
А відповідь Ісуса Христа – дух бадьорий. Дух бадьорий завжди. Бадьорий дух перекладається з грецького, ця, це місце, що це слово перекладається завзятий, бажаючий, що прагне. Що, що він завжди в будь-який момент бажає і намагається виконати волю Бога. Дух готовий, йому не треба збиратися духом. Тому, брати і сестри, я хочу зауважити, що Бог, Він хоче, щоб ми пройшли всі труднощі в нашому житті і перемогли всі спокуси, і подолали всі випробовування на нашому життєвому шляху. І для цього нам потрібен сильний і бадьорий дух. І в посланні римлянам говориться про це. І, друзі, як часто Господу доводиться говорити нам, як Петру, не могли би ви хоч одну годину пильнувати зі мною? Пильнуйте та моліться, щоб не впасти у спокусу. Сороковий вірш. І повернулися до учнів, і знайшов їх сплячими, і сказав Петрові, чи справді не могли ви одну годину пильнувати та молитися зі мною? Дорогі брати і сестри, якщо ви зазнаєте поразку в вашому духовному житті, або у вас бракує сили для перемоги над спокусами, то пильнуйте і більше молитися. І сьогодні, якщо Господь спонукає вас через Святого Духа до покаяння, до прийняття спасіння в Ісусі Христі, будь ласка, не проспіть цього заклику. Пильнуйте за станом свого серця, звертайтеся до Господа, сповідуйте свій гріх і твердиню в молитві і в покаянні. І Господь дасть вам радість, мир, любов. І саме головне, головне, Він дасть, Він звільнить вас від цього гріха або твердині. Брати і сестри, давайте зараз разом звернемося до Бога. Встанемо і звернемося, і помолимося. Господь, ми звертаємося до Тебе. Благослови нас, дітей Твоїх, щоб, незважаючи ні на які шторми в нашому житті, бурі навколо і всередині нас, Дух Святий, допоможи нам, коли це потрібно, відкрий нам в очі і уха, щоб ми побачили і полонили наші гріховні думки, щоб ми стояли на сторожі свого серця, робили правильний вибір, правильно оцінювали ситуацію.
Допоможи нам, Господи, розпочинати свій день в молитві і спілкуванні з Тобою. Ми діти Твої і хочу, хочемо, як нашому батькові, відкривати усі скорботи, всі бажання і радості, і проблеми нашого серця. Ми просимо Тебе, Господь, благословіння протягом наступного тижня. І допоможи нам не спати і пильнувати, коли це потрібно. Молитися Тобі, щоби наші сили не слабшали, як Ти, Господь, заповідав нам. Амінь.